Ці принципи допомагають людям знайти сенс і ціль у своєму житті, спрямовуючи їх до духовного зростання і гармонії з Божим планом. Згідно з Біблією, ціль життя полягає в розвитку дружби з Богом і виконання Його волі. Ось кілька ключових аспектів, які підкреслюються в Біблії. Любов до Бога. Найбільша заповідь, згідно з Ісусом, це любити Господа всім серцем, душею і розумом. Матвія 22, 37, 38. Віра в Ісуса Христа. Віра в Ісуса Христа як Спасителя є центральною для християнської віри. Дії 16, 31. Служіння іншим. Біблія закликає до любові та служіння ближнім, як самим собі. Матвія 22, 39. Пошук Божої волі. Життя має бути спрямоване на виконання Божої волі і плану для кожної людини. Єремія 29, 11. Підготовка до вічності. Біблія наголошує на важливості підготовки до вічного життя з Богом. Еклезіаст 3:11. Дотримання біблійних принципів має глибоке значення для духовного, морального та соціального життя людини. Ось детальніше про кожен принцип і його наслідки. Любов до Бога. Любов до Бога є основною для всіх інших заповідей і допомагає встановити правильні пріоритети в житті. Хороші наслідки – це відчуття внутрішнього миру, духовне зростання, гармонія з собою та оточуючими. Якщо не виконувати, це буде відсутність духовного напрямку, почуття порожнечі, моральна дезорієнтація. Наступне – віра в Ісуса Христа. Чому це важливо? Віра в Ісуса Христа відкриває шлях до спасіння і вічного життя. Хороші наслідки – надія на вічне життя, духовна підтримка, відчуття прощення і прийняття. Якщо не дотримувати цього, з поганих наслідків втрата надії, відчуття провини, відсутність духовної підтримки.
Наступне служіння іншим. Чому це важливо? Служіння іншим допомагає розвивати співчуття, емпатію і соціальну відповідальність. З хороших наслідків ви отримаєте покращення стосунків, відчуття задоволення від допомоги іншим, створення гармонійного суспільства. Якщо цього не дотримувати, отримаєте егоїзм, ізоляцію, конфлікти в суспільстві. Наступне – пошук Божої волі. Чому це важливо? Пошук Божої волі допомагає знайти сенс і ціль у житті, спрямовує до правильних рішень. Хороші наслідки – це відчуття цілеспрямованості, впевненість у своїх діях, духовне зростання. Якщо цього не дотримувати, ви отримаєте відчуття безцільності, неправильні рішення, духовна порожнеча. Наступний принцип – підготовка до вічності. Чому це важливо? Підготовка до вічного життя допомагає знайти перспективу на майбутнє, не обмежуючись лише земними турботами. З хороших наслідків це відчуття спокою, впевненість у майбутньому, духовна зрілість. При недотриманні – страх перед смертю, відсутність довгострокових цілей, духовна незрілість. Дотримання цих принципів допомагає жити повноцінним, гармонійним життям, спрямованим на духовне зростання і служіння іншим. Відмова від них може призвести до моральної дезорієнтації, відчуття порожнечі та конфліктів у суспільстві. Продовжимо розглядати наслідки дотримання та недотримання біблійних принципів. Прощення. Чому це важливо? Прощення є ключовим аспектом християнської віри, допомагає звільнитися від образ і гніву. Хороші наслідки – це відновлення стосунків, внутрішній мир, зменшення стресу. Якщо цього не дотримуватись і не прощати людей, ви отримаєте тривалу образу, гнів, руйнування стосунків. Наступний принцип – смирення. Смирення важливе тим, що допомагає уникати гордості та егоїзму, сприяє розвитку співчуття та розуміння.
Хороші наслідки смирення – це кращі стосунки з іншими, здатність до самокритики, розвиток духовної зрілості. Якщо людина не смиренна, вона отримає гордощі, конфлікти, ізоляцію. Наступний принцип – молитва. Молитва є важливою, тому що вона є способом спілкування з Богом, що допомагає знайти підтримку та керівництво. Вона має такі хороші наслідки, як відчуття близькості до Бога, духовне зростання, мир і спокій. Якщо не молитися, можна отримати відчуття самотності, відчуття духовної відсутності підтримки, стрес. Наступний принцип – читання Біблії. Читання Біблії є важливим, тому що допомагає зрозуміти Божу волю та настанови для життя. При читанні Біблії ви отримаєте знання Божих заповідей, духовне зростання, моральне керівництво. Якщо не читати Біблію, можете отримати відсутність духовного напрямку, моральну дезорієнтацію, неправильні рішення. Наступний принцип – спільнота віруючих. Спільнота віруючих є важливою, тому що надає підтримку, допомагає зростати духовно і служити іншим. У спільноті віруючих ви отримаєте відчуття приналежності, підтримку у важкі часи, можливості для служіння. Без спільноти віруючих є вірогідність отримати відчуття ізоляції, відсутність підтримки, труднощі у духовному зростанні. Дотримання цих принципів сприяє гармонійному розвитку особистості, покращенню стосунків з іншими та духовному зростанню. Відмова від них може призвести до внутрішніх конфліктів, моральної дезорієнтації та соціальних проблем.